Привіт! Я Ангеліна. І якщо ти теж лежав в ліжку і думав, я нічого не роблю зі своїм життям, тоді ми вже з тобою схожі. Я думаю, що якщо ви дивитесь це відео, то у вас також є відчуття, що всі кудись рухаються, кудись біжать, їдуть на Мальдіви, відкривають свої фірми, народжують дітей. А ви думаєте, куди мені рухатися? Що мені робити з тим життям? Чому я стою на місці? І багато інших тупорилих фраз, чому я не. Я почну зі свого досвіду. Момент такого от залипання відбувся, коли я відчула, що всі кудись рухаються, що всі кудись біжать, а я от ніби стою на місці і немає руху. Коли я поставила собі дуже велику планку. Це я вже тепер з цього досвіду дивлюся і розумію. Але тоді я того не розуміла, я думала, що я перестрибну з однієї роботи на іншу, відкрию три бізнеси і все в мене буде зашибісь в двадцять плюс років. Але те, що би так не буває, просто потрібно давати собі також відпочинок і розуміти себе. Але коли я забивала на себе, не розуміла свої відчуття, не розуміла, що зі мною робиться взагалі в тому житті, чого я хочу в тому житті, що приносить мені задоволення і що таке відпочинок, то а хотіла бути дуже дорослою, я вся така ділова, бізнес-леді, строгі костюмчики, оцей такий вайб собі нав'язувала, хоча насправді я була не така. І насправді це не приносило мені якогось щастя. Так, це було типу, да, я зараз повимахуюсь, але це не приносило мені насправді ніякого задоволення і ніякого щастя. Так, сповідь. <laughs> Відбувся момент, коли я поставила собі знову вищу-вищу планку, і в якийсь момент оця вища планка, яку я собі поставила, вона кинула мене вниз. Вона скинула мене вниз, або, можливо, я залізла на неї. Я опинилася на дні цієї нової планки, і я була до цього максимально не готова. І саме це мене просто змусило прокинутися. Я лежала, не знаю, півроку я лежала, лежала просто в ліжку. Ну, це не можна назвати життям, тому що я люблю помічати якісь дрібнички, якісь круті штучки, якісь такі, знаєте, вайби різні, в людей якісь красиві штуки, природа, листочки. Я це просто обожнюю, оце, оце, ото таке все. І тут я зрозуміла, що я не відчуваю цього кайфу, що коли я їду за кермом автомобіля, я не помічаю вже краєвид, поле засніжене, чи сніг гарно падає. Або коли я їхала зимою і почав іти сніг, і він так іде на машину в скло, а фари світять, і це настільки вау, це, це просто ніби у фільмі.
І я от їду зимою, сніг іде, фари світять, кадр з фільму, але він не приносить мені абсолютно ніякого задоволення. І отут стався оцей момент, коли я ніби і щось роблю, але я стою на місці. Я стою на місці, я заходжу в Instagram, в Тіктоки, я заходжу в Ютуби, спілкуюся з друзями. І я просто бачу, як люди рухаються, люди живуть. Це все, про що я мрію. Люди їздять на відпочинки, на Балі, заводять собі собаку, заводять дітей. Я не розуміла, що до цього вони дійшли. Вау, круто. А я що? А я що? А я не невдаха. Я фу, я говно, яке валяється на ліжку і нічого не робить своїм життям. Тому що е, тільки я можу зробити щось своїм життям, а я нічого не роблю. І я отака вся фу-фу-фу. І все. І оцим ще гірше я себе доводила до того стану, що я лежу в ліжку і розумію, що я рухаюсь кудись абсолютно не туди. І отут дуже круто перейти до наступного пункту. В чим же ж прикол? Що ми бачимо коротенький рілс до і після. Але ми не дивимося, що було між до і після, що тут було просто море сліз вночі в подушку, недоспаних ночей, перепрацьованих, можливо, якихось годин, дуже важких складних трансформацій, які людина проходила, щоб дійти до після. І ми бачимо цю гарну картинку і такі: вау, круто, вона поїхала на Мальдіви, супер. Але ти не задумалася, ну, що довелося їй пройти, щоб заробити кошти, наприклад, на ті Мальдіви. Або, не знаю, вони завели собаку. Але коли я завела собаку, собаку, я вже можу сказати на власному досвіді, я ж не показувала, як я не спала півроку, тому що я бавила свого цуцичка, чи так само хтось дитину. <laughs> От. І це дуже важливий аспект, і вам потрібно це просто розуміти, вбити в свою башку, що це важливий аспект оцього до-після, цього ефекту, що тут у вас є отака от лінія, і ви маєте про неї пам'ятати. І ви маєте про неї пам'ятати, що люди між тим, як було, де ви зараз, наприклад, і між тим, що вони досягли, і чого ви хочете, ви проходите шлях трансформації. І це дуже крутий інсайт, який я просто усвідомила, чому мені довелося от тоді півроку лежати. Тому що я була не готова до цієї планки, яку я собі поставила. Наприклад, я хочу машину. Супер. Я хочу машину, я хочу бути крутою вумен, їздити на авто, піпім. Поїхали. І от, Але я страшно боюся сідати за кермо. Я не здала на посвідчення водія. Я не знаю, як обслуговувати авто. І, і все. Наприклад, це, це єдині от проблеми. І це кожна з них важка трансформація, яку я можу поділитися на власному досвіді, тому що сісти за кермо, перебороти свій страх, помаленько, кожен день звикати, де яка кнопочка, де яка педалька, де треба розвернутися, де припаркуватись. Це все стрес, це все трансформації, які ви маєте приймати. І от, і ви не бачите оцього, оцього. Ви бачите до, що вона була отака, і тут вона вже крута, їздить на крутій машині. Але дуже багато людей мають страх їздити за кермом. Дуже багато складнощів здати на посвідчення водія, дуже багато тіктоків про те, що, блін, треба здати, я не знаю як і так далі. Ну, тобто, це важкий шлях, але ви ж бачите, що вона вже їздить на, круті, на крутому пасаті чи на крутому мерседесі, вже горить, що вона їздить, а ви ні. І ви не розумієте, що вам потрібно пройти оці трансформації. Або, вірніше, ви не готові, можливо, приймати ці трансформації, ці зміни всередині собі, щоб мати ту ціль, яку ви собі поставили. Тобто, щоб досягти чогось, нам потрібно пожертвувати своїм старим життям. Важливо, забийте свою бомбежку, забийте просто. Що до і після – це круто, але оця от лінія між, отак от, отут зараз вам до і після, і між цим це дуже багато праці, багато роботи, багато змін внутрішніх, багато змін зовнішніх, тому що комусь доводиться пожертвувати своїм старим життям буквально, своїми друзями, можливо, це хтось ближчий. І щоб досягти того, чого ви хочете, чого вони хотіли, чого ви бачите, і заздрити їм. І важливо приймати заздрість, це окреме відео. Наступне. Можливо, оцей етап зараз, в якому ви знаходитеся, другий варіант, момент затишшя, це ж також важливо. Коли я була на цьому етапі паузи або моментові затишшя, так сказати, що от, здається, що нічого не міняється, все, так от я, я безтолковий, я лашара і пішло-поїхало. Ні. Ні. <laughs> Момент затишшя – це, наприклад, ваші трансформації, які ви проживаєте тихо. Це ж не кинути фотку крутого мерса в Instagram. Ви ж не кинете, що вау, я навчився сповільнятись, я навчився їсти без телефона. Ну, тобто ви можете це кинути, але от ви сприймаєте, що це от фігня якась, це ж не нова беха, новий мерс і пішло-поїхало. Ви не помічаєте цього, але це також важливий момент. Ви вчитеся відчувати себе, що от, оце мені було не ок, саме через це я зараз знаходжусь в такому стані, в якому я є. Я зараз лежу на підлозі через те, що отам я забив на свої почуття, отам я не відстояв свої особисті кордони, отам я е, поводився як дебіл, але це крутий досвід, тому, ну, типу, момент затишшя – це важливий процес, Між до і після, якого ви очікуєте і яке ви бачите. Тому що в кожного з нас в житті бувають і не один момент затишшя між ефектом до і після. Я відчула, що як круто кайфувати від цього моменту тут і зараз. Навіть якщо це момент вашого затишшя, навіть коли ви лежите собі на підлозі і валяєтесь, дайте собі постраждати, покайфуйте від того, що ви страждаєте. Окей, я лежу, я нічого не роблю, я лошара. Ні, ти не лошара. Ти просто лежиш і кайфуєш, твоє тіло змучилось, твої мозги змучилися, ти, ти, ти змучився, ти вже не витримуєш тягнути оце, оце все, розумієш? Ти не, ти не витримуєш, принаймні, чого ти в такому стані? Ти в такому стані, тому що ти ростеш, ти розвиваєшся і ти важко сприймаєш ці зміни. Але якщо ти ростеш, то це вже кроки, розумієш? Ну, тобто, якщо ти в такому стані, люди, які постійно живуть в зоні комфорту, їм так окей, вони просто ниють, стогнуть і нічого не міняють, це супер, все понятно в них. А якщо ти лежиш і задумуєшся принаймні про те, що Боже, я нічого не роблю своїм життям, це вже перші кроки до того, що ти на один день ближче до своєї цілі, до своєї мети. Е, далі. Про що я балакала? Забула, їбать. <laughs> Забула, про що я балакала. Про що я балакала? Ой, про момент затишшя, звісно, про моменти затишшя. От я от лежу собі, дозвольте собі полежати, дайте собі цей час. Я спілкуюся з людьми, і одні кажуть, ні, ну ніякого часу собі не треба давати, от скільки, коли ти вирішиш почати, нащо давати собі час страждати там місяць, якщо ти можеш постраждати тиждень. Так, звісно, але час постраждати все одно має бути. Ти маєш лягти, відпочити і зрозуміти те, що навіть зараз, коли ти лежиш і нічого не робиш, ти робиш для свого тіла відпочинок. Тому перестань гнобити себе і дай своєму тілу відпочити, своєму мозку відпочити. Перестань тривожитись, бо всі щось роблять, ти не робиш. Ні, всі іноді нічого не роблять, принаймні пробують собі це дозволити, відійти від соцмереж і так далі. Отже, наступне. Кожен шлях різний. Ну, це все відео <laughs> про те, що ми не бачимо оцей момент, оцю таку лінію того, як люди досягають, того, що ми бачимо вже після, що вони також страждають, що вони також змінюються, що їм доводиться чимось пожертвувати і так далі. І сном, психічним здоров'ям, близькими людьми, бла-бла-бла. От. Тому дозвольте собі, дайте собі час відпочити, перепочити, дайте собі час відлежатись, полежати. І важливо тут не докоряти собі, що е, е, я не такий, ну що? Ну просто ляж, полежи, відчепися від себе. Е, дуже крута думка, відчепися від себе. Я не кажу, що вам потрібно лежати рік часу. Я би не лежала півроку, якби я дозволила собі полежати два місяці. Два місяці – це не шість місяців. Угу. Математика складна.
Два місяці полежати і не гнобити себе, що я тупорила лошара, то ну, це не лежати шість місяців, бо е, чотири з них чи п'ять з них я, я гнобила себе, бо, блін, всі щось роблять, а ти нічого не робиш. Всі щось роблять, а ти нічого не робиш. Ну і нічого не роблю. Ну і що ви мені зробите? Нічого не зробите. Але саме цікаве, що ніхто нічого не хоче тобі робити. Ти сам просто себе отако, отако, дзюк-дзюк-дзюк-дзюк-дзюк. Досить. Досить. Дай собі перепочити. Ці моменти затища, ці моменти отакого от спаду, графіки. Я зараз ставлю вам декілька графіків, от як розвиваються будь-що. Тобто ж не завжди отакі от скачки, не завжди ж отакі от скачки. Е, іноді вистрибують, стоять на місці, падають, стоять на місці, ростуть, стоять на місці. І так постійно, і так постійно, розумієте? І це дуже круто. Бачити і приймати це в своєму житті. Це окей. І важливо, що, можливо, оцей момент зати... ну, в кожного, по-перше, свій шлях, а по-друге, те, що, можливо, оцей момент затища, ви вкоріняєтеся, щоб потім просто взрости таким крутяцьким деревом, таким от мощним деревом, що просто всі офігеють, і ви офігеєте, тому що ви досягли в першу чергу своїх якихось цілей і мрій. Надіюсь, що це вас має надихнути. Частиночка мотивації. Люди не помічають, коли роблять малесенькі кроки. Ще важливо, чому ти думаєш, що я стою на місці і нічого не роблю? Можливо, через те, що ти завжди собі оцю планку, та як я, піднімаєш, піднімаєш, піднімаєш. Схаменися, схаменися, слухай, ти і так ніфіга собі зробив вже в тому житті. Ну, ти дофіга зробив, але повернися і подивися. Важливо, важливо, крута техніка, до речі. Подивися на себе, на своє життя з сторони спостерігача, нагадала. Зі сторони спостерігача, зі сторони свого друга, свого, своєї близької людини. Бо що би ти сказав близькій людині, якби от вона була зараз тобою? Ти би сказав їй: вау, слухай, та ти молодець, ти стільки пахав, ляж віддихни, це нормально, це окей бути в такому стані, все ж буде добре. Ти зараз полежиш там тиждень, чи місяць, чи комусь скільки треба час. Ти встанеш, і я знаю, що ти це прям зможеш. Я вже пишаюсь тобою, тому що ти так багато зробив, ти так багато досяг, досягла, ти так багато мене підтримував, підтримувала. І, і це зовсім інші слова, ніж ті, що ви зараз кажете собі, що я лошара, я лашпед, я лежу і нічого не роблю для свого життя, не буду нічого робити, стану бомжом і нічого не досягну в тому житті. Ну, порівняйте ці два тона.
Сюрприз. Підтримайте себе. Коли ви себе підтримуєте, ваше натхнення, ваше бажання щось робити, бажання жити, бажання помічати красу в дрібницях, воно просто ікс сто. Тому що, ну, це принаймні працює в мене. Коли я себе хвалю, а не постійно вимагаю від себе, кажу, треба, треба, треба більше, треба роби більше, Ангеліна, роби більше. І я така, фу, блін, тривожність в мене просто, серце калатає, мені вже хріново. Ну все, добрий день, приїхали. А коли я кажу, блін, я молодець, це моє перше відео на YouTube, і я молодець, що я його записала. Да, звісно, є нюансики, але якщо хочете мене підтримати, поставте лайк, будь ласка, і підпишіться. Тобто, коли ви себе хвалите, вам хочеться діяти далі. Коли вас ще хтось похвалить, то це ще крутіше. Але в першу чергу ви маєте бути задоволені самі собою. Дайте собі відпочити, дайте собі час передихнути. Пам'ятайте, що маленькі кроки, коли ви лежите і даєте собі час віддихнути, або лежите і пробуєте почути, що у вас де болить, коли ви два роки гналися і хекали, і не чули, що ви отут відчуваєте, а тут лягли і почули, це капець який великий крок. Тобто маленькі кроки – це великі кроки, тому що тільки ви знаєте, які важкі зусилля вам довелося докласти, щоб зробити оцей перший крок, другий крок, третій крок. Тому що хтось подивиться та й скаже, М, встав з ліжка, ну ти що, ну, добрий день, встати в п'ятій ранку, для когось це розплюнути. А для вас встати в п'ятій ранку – це далося важкими зусиллями, встати з ліжка далося важкими зусиллями, писати комусь далося важкими зусиллями, піти на роботу важкими зусиллями. І тільки ви знаєте, через що вам доводиться пройти, через що вам доводиться переступити, зробити перший крок, нехай він буде маленький, але насправді він дуже великий. Тому пам'ятайте це. Якщо вам було корисно, ще раз лайкайте, будь ласка, підписуйтесь. І до наступного відео!